Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте жирну вподобанку. На цьому каналі разом ми формуємо каталог автомобілів, і в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список авто, які можна купити під конкретні потреби, а не лазити по автобазару годинами і не вибирати невідомо що. Отже, у нас сьогодні на огляді Mazda MX-3. Це чотиримісний автомобіль в кузові купе, виготовлений компанією Mazda. Ось подивіться, як він виглядає. Він вироблявся з 91 по 98 рік. Купе та старенькі вони тут, спору немає, але мені, чесно кажучи, подобаються такі старі автомобілі за невисоку ціну. Я, в принципі, до Тесли добре ставлюся, але мені здається, що Тесла, вона трошки завищена. Наприклад, ті, що зараз коштують 15-20 тисяч, їхня реальна ціна десь в районі 10. Розумієте? Я так вважаю. І от я дивився відео в Ютубі, що китайці вже розробляють батареї, які будуть мати ресурс 1000 кілометрів пробігу. Тоді оці автомобілі, які зараз по 15, по 20, будуть коштувати взагалі 5 тисяч доларів, розумієте? Ну, це такі перспективи на 3-5 років вперед. Отже, давайте глянемо на цей автомобіль, який є в Авторіо. Подивіться, будь ласка, їх є 113 автомобілів, але я забив, був MX-5, MX-30, MX-3 і MX-6. Зараз ми подивимося MX-3 в даному випадку. Ось подивіться, MX-3 94-го року, ось така машинка, 1,6 літра бензин. Значить, подивіться, будь ласка, що пише людина. Дуже жваве авто. Тобто, фактично, вона так само стартує, як і Тесла, і швидко їде, і дуже так сюди-туди, вправо-вліво. Знаєте, як на Теслі класно поганяти. Збережений стан, перебрана ходова, мотор працює рівно, машинка варта уваги, компактна, економна, надійна. Торг невеликий та обґрунтований. Тобто, якщо цій людині сказати про торг, вона вам скаже, що, будь ласка, подивіться, я вам скину, якщо знайдете якісь проблеми.
Бензин. Вот моторчик. Вот это если слышно, вы слышите. Вот такая маздочка. Она хорошая спортивная маздочка. Для молодежи, для кого угодно, кто любит быструю, хорошую езду.
Отже, видно було, який багажник, як вона виглядає, ця машинка. В принципі, дуже достойний варіант за невисоку ціну. Подивіться, будь ласка, бачите.
В принципі, це я, звичайно, жартую, це не така вже і альтернатива Теслі, так би мовити. Але Тесла за 20, за 15 тисяч, ви мене вибачте. А ця за там 2-3 тисячі, розумієте? Навіть за 2 тисячі можна йому говорити, за 1800. Сказати, мол, так і так, ви подивіться, машині 30 років, сюди-туди, 94 рік, давайте 1800 на капот і все. Розумієте? Все, дякуємо за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал.